На 3 дні студентки бердичівських і житомирських коледжів перетворилися на справжніх спортсменок. Не боячись травм і не знаючи страху поразки, майбутні аграрії, медики та комерсантки вийшли на тропу волейбольної війни з тими, хто незабаром гордо іменуватиметься педагогами, фармацевтами та правознавцями. Дев'ять команд із Бердичева, Житомира та села Нова Чорторія вирішили поборотися за золото в іграх з волейболу. У залік Універсіади Житомирщини серед вищих навчальних закладів першого та другого рівнів акредитації. Ті, хто хоча б раз був на цих змаганнях, що традиційно проходять у Бердичеві, вже знає: якщо хочеш поспостерігати за справжнім волейболом, якщо хочеш побачити, що таке справжні спортивні пристрасті, якщо думаєш, що сльози радості від перемоги та сльози відчаю від поразки, то лише у телевізорі так буває, приходь до спортзали педколеджу і вболівай. Жовто-блакитні фармацевти та сині бізнесвумен і правознавці – хто кого. Потім усі казатимуть, що це була одна із найяскравіших зустрічей ігор, а поки що комусь із них треба було перемогти у двох матчах, аби продовжити шлях до найвищої сходинки п'єдесталу пошани. Шлях виявився непростим і виснажливим, адже команди були абсолютно рівні за класом, і клас той був доволі високий. Підтвердження – бойова нічия за результатом двох зустрічей. У третій вирішальній грі, що тривала не до звичних 25 очок, а всього до 15, дівчата з обох навчальних закладів виклалися на повну. Рахунок 14-13 говорить сам за себе. Фармацевти все ж таки вирвали цю перемогу. І ось вони – радість перемоги та сльози розпачу. Наступна зустріч, що із особливим нетерпінням чекали бердичівляни, виявилася доволі цікавою за своїм перебігом та особливо її прикрасила підтримка глядачів. Якщо говорити про неї кількома словами, то проти команди та гарячих вболівальників господаря ігор Бердичівського педколеджу виступив увесь Житомир. Гості підтримували команду з Інституту медсестринства. Сумнівів у житомирян не було. Багаторазовий переможець цих ігор без зайвих потуг два рази поспіль покладе наших земляків на лопатки. Але не все так трапилося, як думалося. Гра у гостей не пішла з першої ж подачі. Десь на рахунку 8-2 ті, здавалося, зовсім попливли. На 12-5 не змогли порозумітися щодо розстановки гравців, тренер медиків і суддя матчу. Зібратися до кучі житомиряни змогли лише коли рахунок сягнув 21-15. Гра почала валитися у бердичівлян. Занервував і згадав про тайм-аути тренер Богдан Антонюк. Очевидно, його вливання далися взнаки. Наші дівчата взялися за розум і довели зустріч до 25-21. Переможний поступ студенток педколеджу продовжився у другому матчі. Жодні намагання гостей вирівняти становище не призвели до успіху. І команда Богдана Антонюка достроково забезпечила собі бронзу у трійці призерів.
Наші тренування були дуже плідними. Ми відроблювали всі комбінації. Завдяки Богдану Віталійовичу ми досягли сьогодні дуже великого успіху. Під час другого дня спартакіади ми зайняли вже третє місце. Сподіваємося, звісно, зайняти перше.
Тому що завтра останній день спартакіади. Щодо гідних суперників, звісно, це фармацевтичний Житомирський коледж і кооперативний. Це дуже сильні суперники, але ми сподіваємося, що ми не слабші.
Що там медсестри, ми, кажуть, могли б краще. Та є одне але – спортсменам просто не вистачає гральної практики.
Ми тренуємося, тренуємося, але немає ігрової практики. У команди ж міста Житомира в них більше ігрової практики, тому що в них проводиться чемпіонат міста серед вищих навчальних закладів, і кубок міста. У нас же ж такого не проводиться. Ми своїми силами тільки тренування і пару спаринг-партнерів, які ми можемо запропонувати, щоб приїхали. Звичайно, мало ігрової практики, але дуже довольний тим, що дівчата налаштувалися, зібралися, дали гарний бій. В общем, таки можу поздравити їх за те, що вони так налаштувалися, не підвели ні тренера, ні свій навчальний заклад.
Можливо, і дійсно волейболісткам педколеджу забракувало практики. Такого бажаного золота вони так і не здобули, залишивши за собою третє місце. Поступилися вже знайомим нам фармацевтам, ті за результатами ігор стали другими, не змогли подолати і гравців команди комерційного технікуму, які цього року завоювали звання переможця.